Добрий день, діти! Добрий день, Грайлику! Грайлик розповів мені, що його мама поїхала до хворої бабусі, а він дуже сильно зголоднів та не знає, в чому можна приготувати їжу. Діти, допоможемо Грайликові вибрати, у чому йому можна приготувати їжу. Молодці, ви справжні друзі! Тож вирушаймо на кухню, тому що там знаходиться увесь посуд. Діти, спробуйте відгадати, який же посуд є на кухні. Воду овочі бери, суп і борщ в мені вари. Я чистюля, не бруднуля, я ж мамина. Молодці, каструля. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна. Молодці, сковорідка. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Правильно, діти, це чайник. Ще на кухні є одна дуже потрібна річ. Мама завжди сердиться на тата, коли він щось ріже на столі і не підкладає що? Вірно, діти, дошку. Діти, давайте повторимо, які предмети ми бачимо на столі. Каструля, сковорідка, чайник, дошка. Все це можна назвати словом посуд. Тож як можна назвати одним словом всі ці предмети? Правильно, діти, посуд. Діти, а для чого нам треба каструля? В каструлі можна зварити суп, борщ. А для чого нам треба сковорідка? В сковорідці можна посмажити яєчню. Діти, а для чого нам треба чайник? Молодці! Чайник треба для того, щоб закип'ятити воду та зробити чай. А для чого нам треба дошка? Дошка треба, щоб різати різні продукти, наприклад, овочі. Посуд, який допомагає варити та жарити їжу, називають кухонний посуд. Тож як називають цей посуд?
Молодці! Кухонний посуд. Окрім кухонного посуду, є ще столовий посуд. Він треба для того, щоб сервірувати стіл та вживати їжу. Це може бути тарілка, салатниця, стакан та столові прибори, ніж, виделка, ложка. А тепер разом зі мною називаємо столовий посуд. Тарілка, салатниця, стакан, столові прибори, ніж, виделка, ложка. Молодці, це столовий посуд. А ще, діти, є чайний посуд, з якого ми п'ємо чай. Це чашка, блюдце, чайна ложечка та чайник. Діти, який зараз на столі стоїть посуд? Правильно, чайний посуд. Діти, сьогодні Грайлик запам'ятав, який посуд для чого потрібен. А ви запам'ятали? Що нового ви дізнались на занятті? На цьому наше заняття закінчено, і ми з Грайликом говоримо вам до побачення.